Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри, сьогоднішній недільний день, неділі 8 по Пятидесятниці, ми з вами чули Євангеліє від Матфія про насичення 5000 людей 5 хлібами і 2 рибами. Про що говорить сьогоднішнє Євангеліє? Що хоче нам сказати в сьогоднішньому оповіданні сам Господь Бог? Яке значення воно для нас має? Тлумачачи саме оповідання, святі отці розділяють, по суті, три основних таких значення. Це буквальне розуміння Святого Писання, моральне і духовне. Якщо поглянути з буквальної точки зору, читаючи, ми бачимо, що Господь зціляв багатьох недужних, хворих. І було таке, що багато людей пішли за Ним, йшли за Христом. І Господь пішов в пустелю Віфсаїда. І народ пішов за Христом. І вже наступив пізній час, вечір. І учні підходять до Христа і говорять, що Господи, уже пізній час, відпусти народ у місто, нехай підуть, куплять собі щось поїсти. Візьмуть щось собі поїсти, адже цілий день ішли, спрага, голод. І народ був голодний. На що Господь їм відповідає: ви візьміть, до апостолів каже, ви візьміть і накорміть цей народ, дайте їм їсти. І тоді учні, апостоли кажуть, що ми не зможемо накормити таку масу людей. Представте собі, дорогі брати та сестри, 5000, це мається на увазі тільки чоловічого статі, без жінок і дітей. Адже тоді рахувалося числення народу саме по чоловічій статі. Як ми і приносять до Христа, показують, що в нас всього-навсього 5 хлібин в корзині і 2 рибини.
На що Господь відповідає їм: дайте мені цю їжу. Він бере ці 5 хлібин і 2 рибини, піднімає очі до неба, молиться, благословив, приломив і дає учням, які роздають далі цю їжу усім людям. І сталося чудо, велике чудо. Примножилися ці хліби і ця риба так, що могли насититися усі, хто йшов за Христом. Усі люди. Так, що навіть на підкінець, коли всі наситилися, ще залишився надлишок. Сказано в Євангелії, що залишилося ще повних 12 корзин хліба і риби. 12 корзин. Коли це побачили учні, апостоли, це чудо, вони восхваляли свого учителя і прославляли Бога. Дорогі браті і сестри, а що ми для себе можемо винести з цього оповідання, з цього чуда насищення багатотисячного народу? Що Господь нам хоче сказати? Перш за все, що Господь є любов. Адже хто може наситити свій народ, як не люблячий Отець? Якби йшли фарисеї, садукеї, ті, що нібито знали закон, Писання, але вони не думали за людей, за їхні турботи, за те, чим вони страждають, чи хочуть їсти, а Господь, як люблячий Отець, не полишає їх навіть в такому тілесному пропитанні. Але давайте звернемо увагу на те, що чому в одних випадках Господь не показує чуда і не здійснює, а в інших здійснює. Адже мимоволі нас має перемістити наша увага на ту подію, що коли Господь перебував 40 днів в пустелі, на горі, То на 40-й день до нього хто приступив? В пустелі до Христа. Диявол, який спокушував його. І одним із спокус в пустелі було те, що диявол казав: якщо ти Христос, то зроби так, щоб камні ці стали хлібами. Пам'ятаєте, хто читає Святе Боже Слово, Євангелія, була така спокуса. А на що Господь що відповідає дияволу? Не одним хлібом буде жити чоловік. Інший випадок, коли приступили фарисеї до Спасителя, кажуть: покажи нам знамення, дай нам чудо, чудеса покажи, знам'я якесь. Він каже: не буде вам ніякого знамені, токмо знам'я пророка Іони, тобто знам'я Христа. Тобто ми бачимо, що чому Господь в одних випадках не дає і не показує чуда, а в інших випадках навпаки насищає і приумножає хліба, і насищає множество народу. Вся суть в тому, дорогі брати і сестри, що чудо, по словам святителя Іоанна Златоуста, Господь ніколи нічого не робить просто так. Все, що Господь зробить, здійснює, навіть якесь чудо, це все робиться згідно Його промислу, з ціллю. А що таке промисел? Ми кажемо, що у світі діє промисел Божий. Промисел – це та турбота про цей всесвіт, про кожного із нас, про кожну людину, попічення Бога о людях. Пространний катехізис говорить, що промисел Божий – це є непереставаюча дія всемогутності, благості Божої, якими Бог зберігає буття і сили всіх створених, направляє їх до благих цілей. Всякому добру Господь допомагає, а зло, яке виникає через віддалення від добра, присікає і навіть зло направляє до благих цілей, переводить. Ось що таке промисел Божий.
І ось, дорогі браті і сестри, дивіться, народ, який йшов за Христом, він же ж не просив: покажи нам чудо, дай нам знам'я, покажи нам щось таке, щоб ми всі аж ахнули. Ні. Вони йдуть чого за Христом? Аж до пустелі. Цілий день до пізнього вечора. 5000 тільки чоловічої статі. Вони йдуть заради чого? Слова Божого. Вони йдуть заради Його проповіді. Вони хочуть Його чути. Вони хочуть чути Його слова. Вони хочуть чути Його проповідь. Вони хочуть чути і бачити в ньому життя. Тобто вони прагнули перш за все чого? Духовного насищення, духовної їжі. Ось що показав тоді народ. Але як вселюблячий Отець, бачачи, що ті, хто за ним іде, Христос дає їм цю духовну їжу, але й не полишає їх і тілесного пропитання. Господь часто повторює в Євангелії: шукайте перш за все Царства Божого і правди в ньому, а потім все інше приложиться до нас. Ось, дорогі браті і сестри, так і ми з вами повинні у своєму житті шукати перш за все неземних благ. Думати на першому плані не за те, що вам одітися, що вам поїсти. Як встаємо вранці, думаємо так, ну що я сьогодні буду робити? Поїсти, що одягнутися, що зробити по хаті, піти на роботу. Так, це все теж потрібно, але Господь каже, шукайте перш за все не цього, а шукайте перш за все Слова Божого і правди в ньому. І Господь тоді вас не полишить і у ваших земних, тілесних проханнях. Але тут і важливо, дорогі браті і сестри, зауважити і той момент, що Господь перед тим, як наситити людей їжею, чудо, насищення, що робить Христос? Він молиться.
Не якоюсь такою вербальними знаками, а молитвою розумною, внутрішньою, піднімаючи очі до неба, просить благословіння в свого Отця. І далі каже, приломив, розділив і роздав. Про що це говорить? Це говорить про те, що і ми з вами повинні обов'язково перед тим, як приступати до трапези, до їжі, ми повинні також звершувати молитву. Ми повинні також перед їжею молитися. Я вам скажу, що коли людина, часто зараз так буває, що коли ти бачиш їжу, хтось крутить носом, хтось каже, я таке не хочу їсти, це мені не подобається, дайте мені щось інше, я хочу те, я хочу се. Я з тим хочу сідати за одним столом, а за тим, з тою людиною я не хочу сідати за одним столом. Починаємо свого роду капризувати. Але тільки молитва звершена молитва перед їжею, вона що робить, дорогі браті і сестри? Вона нас виховує. Молитва перед їжею нас морально і духовно виховує. Вчить нас дякувати Богу за все, що Він посилає, за любу їжу, яка є на той час. Це дуже важливо прививати своїм дітям. Дуже важливо. Якщо діти навчитимуться перед їжею молитися і після їжі дякувати Богу, вони будуть відчувати важливість і ставлення до самої їжі. Цінити це, що Бог посилає. Тому, дорогі браття і сестри, ми з вами недаремно в словах молитви «Отче наш» в перших проханнях просимо, що єси на небесах, хліб нам насущний дай нам на сьогодні. А про який ми хліб просимо? Хліб наш насущний даж нам днесь, дай нам на сьогоднішній день. Це ми просимо, дорогі браття, не тільки про хліб такий, як для нашої їжі, для нашого пропитання. І не просимо ми на завтра, на післязавтра, дай нам наперед на цілий рік хліб. Ми просимо на сьогодні. От сьогоднішній день Господь каже, не заботьтесь о завтрашньому дні. Що вам пити, що вам їсти.
Про хліб насущний це мається на увазі також під цим хліб духовний. І ось ми переходимо до буквальне, моральне і третє значення сьогоднішньої проповіді – це духовне значення. Хліб насущний – це перш за все духовний хліб. Це прообрази таїнства Євхаристії. Преломляючи хліб, благословляючи його, ми бачимо майбутні прообрази хліба небесного Євхаристії. Тому що Іоанн Богослов прямо каже словами Господа: «Аз єсмь хліб жизни». Я є хліб життя. І той, хто буде приймати цей хліб, не помре, а буде жити вічно. В Псалмі 33, 9 вірш ми, хор буде співати сьогодні: «Вкусіте і видите, яко благ Господь». Господь каже: «Вкусіте і видите». Вкусіть і бачте, який є благ Господь, що кожного разу дає нам хліб життя, тобто дає сам себе в таїнстві Євхаристії, де під видом хліба і вина ми причащаємося присущественного тіла і крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Тому, дорогі браття і сестри, давайте задумаємося про те, що у нашому житті ми повинні шукати перш за все не земного, не те, що нас щоденно, повсякденно турбує, а шукати повинні перш за все це небесного, хліба духовного. І Господь, побачачи наші серця, побачачи наше розположення наших душ, подасть нам і те, що нам потрібно, єдине нам потрібно, і хліб тілесний. Щоб ми всі з вами, будучи його послідовниками, називаючи себе християнами, були християнами не які приходять тільки в церкву і стараються бути християнами тільки в церкві. Ми чуємо про сповідників, мучеників, преподобних, святих, читаємо про них. Звершуємо їхню пам'ять, ми чуємо, думаємо, оце були святі.
Ой, як би і хотілося і мені таким бути, бути сповідником, бути святим. Але це давайте десь потом. А зараз я колись цим займуся. Може, десь мені приключиться така нагода, і я задумаюсь над цим. А зараз треба думати про інше, про роботу, про їжу, про те, про се. І тоді ми не християни, дорогі браті і сестри. Християнами треба бути не колись, не десь, не в якийсь там час там займуся цим, собою займуся, ой, настане піст, тоді займуся собою. Ні. Це лукавство, це обман. Християнином потрібно бути тут, зараз, і щодня, і кожної хвилини. І проявляти християнство щоденно навіть у своїх побутових справах, і вдома, і по дорозі, і на роботі, і у відношенні з ближніми і дальніми. Потрібно проявляти суть християнства. Чому вчив нас Господь через свої заповіді, через своє життя і через свою проповідь. Тому, дорогі браті і сестри, нехай все те, що Господь нас чому повчав, навчав, проповідував, заради нас пішов на страждання, на хресні муки, розіп'явся і воскрес, нехай ці всі плоди, які Він нам дав, щоби кожен із нас не загинув, а он був унаслідником Царства Небесного. Амінь. Святом!